Німецький оборонний гігант Rheinmetall планує не лише ремонтувати свої системи озброєння в Україні, але й розпочати їх виробництво.
Да, действительно, мы видим, что на всяких конкурсах там в западных странах для того, чтобы что-то выиграть, нужно либо рассказать, написать, либо показать.
Як підкреслюють в концерні, для України це хороший формат, адже наша держава так швидше зможе інтегруватись в оборонно-промисловий комплекс країн Європи та інших країн НАТО. Нагадаємо, що виробництво мінометних мін різних калібрів загалом зросло за останній рік у сорок разів, а артилерійських снарядів різного калібру у два з половиною рази. Крім того, Україна в поточному році наростила виробництво власних зразків бронетехніки та протитанкових ракетних комплексів.
Насправді зрозуміло, що вони публікуються з, з подачі певних політичних кіл, як Росії в першу чергу, так і західних, які, ну, якщо не афільовані, то, по крайній мірі, мають контакти з, з росіянами, і вони через них посилають меседжі, що ми готові, готові спілкуватися, але е, є нюанс. Нюанс в тому, що вони, по-перше, готові спілкуватися з Заходом. Вони давно, до речі, казали, що вони готові е, на перемовини з Сполученими Штатами, з НАТО, не знаю, там, з Брюсселем, з ким завгодно, але тільки не з Україною. Е, концепція дуже проста. Україна нічого не вирішує, хто така Україна, чому ми маємо з нею говорити. От ми з вами поговоримо, вирішимо долю України, в крайньому випадку там поділимо її пополам, там чи по Дніпру, як вони там е, намагаються, та, і, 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 і забудемо цей конфлікт і почнемо далі щасливо жити е, в нашій співпраці. Е, ніхто на це не піде, е, е, ну, свідомо, свідомо нормальних політиків Заходу. Але е, є певна політична е, е, тусовка, яка це, це, це просуває, тому що, ну чому? Тому що кожна війна закінчується перемовинами, так? Але на якій стадії і чи, е, чи готова інша сторона до цих перемовин? Тобто вони то собі можуть говорити, незважаючи на те, що ми попереджали, що нічого е, поза Україною про Україну. Але думаю, що це е, один з тих моментів, ну це, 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 це теж негативно, так? А з позитивних, то що Росія розуміє, що двадцять четвертий рік – це останній рік, коли вони ще спроможні в тому темпі, в якому ми зараз бачимо, проводити е, військові дії. Вони, е, вони спроможні е, мобілізувати певну категорію людей, вони спроможні е, ще використати ті залишки е, техніки, яку вони мають. Е, Вони е, фінансово ще спроможні щось проводити, але всі фахівці сходяться на одному, що двадцять п'ятий рік для них критичний. І вони не хочуть входити в той критичний рік без усвідомлення того, що вони мають якісь шанси зупинити війну, про щось там домовитися і отримати хоча б якусь умовну передишку.
двадцять п'ятий рік критичний чи двадцять четвертий?
двадцять п'ятий.
А чому? Ну, тому що багато хто, і, зокрема, і Кирило Буданов часто говорить про, пре-, про певні такі умовні дедлайни, двадцять шостий, двадцять п'ятий рік. Хотілося б більше зрозуміти і нашим глядачам в тому числі, чому ці роки будуть критичні для росіян.
двадцять четвертий рік, він складний тим, що дуже багато виборів, зокрема критичні для нас, ми розуміємо, в, на території Сполучених Штатів, на що Путін сподівається, що з приходом іншого президента, можливо, зміняться якісь підходи до цієї війни, будуть вибори і певні зміни в, в наших союзників в європейських країнах, можливо, можливо, відкриються якісь інші ситуації і в Україні, там почнуться якісь внутрішні процеси, вони на це сподіваються. Тобто вони сподіваються, що двадцять четвертий рік буде для них позитивним. Нам, я так розумію, треба напружитися, пережити цей рік, готуватися до інших боїв і втриматися на тих позиціях, не втрачаючи е, нічого, втримати, втриматися хоча б на тих позиціях, на яких ми є. Я думаю, що е, ті виснажливі оборонні бої, які зараз веде наша армія, вони е, якраз і передумови того, що е, перемога буде за нами.
Пане Вікторе, сьогодні українці могли спостерігати дуже гарне відео з Криму, з Феодосії. Там сьогодні гарно горів російський десантний корабель, на борту якого вже офіційно, кажуть, були шахеди, якими росіяни обстрілюють регулярно Україну. І, власне, йде мова про те, що вже двадцять відсотків Чорноморського флоту Російської Федерації Україна потопила в цьому році. Принаймні, так говорить міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Що ви можете сказати про цей удар по російському великому десантному кораблю «Новочеркаськ»? І, власне, цікаво зрозуміти, можливо, у вас є якісь певні здогадки, як цей удар міг бути нанесений. Говорять про те, що це могли бути крилаті ракети, які саме нам не говорять, напевно, це і не треба нам знати. Але нам головне, щоб і результат, знаєте, був хороший, а решта то таке, деталі.
Ну, з того, що всім відомо, це за допомогою Storm Shadow ракети, які запущені з наших бомбардувальників. Тобто це дії зброй... ну, повітряних сил Збройних сил України. Вони відпрацювали цей, ну, цей нальот, здійснили вдале, вдале полювання за цим десантним кораблем. Це досить потужний удар для противника. Це фактично другий, який ми можемо чітко сказати, десантний корабель, який знищений. І це підтверджує, що їхні спроможності зменшуються в цьому плані. Один з таких не, не самих старих десантних кораблів, які були свого часу вироблені на Гданській верфі, верфі у Польщі, якщо не помиляюсь, Новочеркаськ вісімдесят сьомого року спущений на воду. Тобто це кораблі, яких в Росії не виготовляється, і чим їх замінити вони поки що не, не знайшли. Ну, можливо, там десь щось перероблюють, але це досить сильний удар для них, для їхнього так званого, колись вони використовували ці кораблі в так званому Сирійському експресі, вони активно їх використовують для пере-, пере-, перекидання певного озброєння з російського берега на, до, до Криму, щоб не використовувати, ну, щоб не використовувати Кримський міст. Тобто для їхніх цих от всіх військових цілей це досить сильний удар. Як це позначиться на їхній боєздатності? Ну, ми вдало показали, що ми спроможні знищувати їхні кораблі в, як в наших портах кримських, так і е, діставали вже їхні кораблі на е, узбережжі Чорного моря в Росії. Тобто це продовження тої самої тактики знищення е, Чорноморського флоту в, в місцях його базування. І це зменшення можливостей е, е, їхнього флоту для е, тиску на як, як, як і на Україну, так і взагалом на всі причорноморські країни.